дев'яносто дев'ять відсотків людей щоденно так чи інакше перебуває в соціумі. Щоб почувати себе комфортно серед людей, потрібно вміти взаємодіяти з ними. Від цього буде залежати і ваш внутрішній стан, і успіх у всіх справах, які ведуться з людьми. Але люди бувають різними. У кожного своя думка і свої погляди на життя, які можуть кардинально відрізнятися від ваших. Тоді як же навчитися спілкуватися з людьми та взаємодіяти навіть з тим, з ким, здається, на перший погляд у вас немає нічого спільного? І на чому базуються нормальні людські взаємовідносини? Про це ми будемо говорити сьогодні у відео. Починаємо. Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про тему взаємовідносин з людьми. І якщо ви продовжили дивитися це відео, то, ймовірно, ви хотіли покращити відносини з кимось конкретним, або в цілому мати легке та просте відношення до людей і таке ж саме відношення від людей до вас. Сьогодні ми поговоримо про п'ять порад, які можуть допомогти вам або стати в нагоді при спілкуванні з людьми або при нових знайомствах. Тому не будемо затягувати, поїхали. Перше базове правило, яке допомагало мені і допомагає до сих пір порозумітися з будь-якою людиною, це розуміння того, що людина може бути у різному стані – емоційному, психологічному, фізичному, що людина може мати різні емоції, що у людини у житті може бути така ситуація, про яку ми навіть подумати не могли б. Тобто розуміння того, що статись у людини могло що завгодно перед тим, як ви зустрілися і почали спілкуватися чи познайомилися, в перший раз один одного побачили, у людини могло відбутися абсолютно що завгодно. Розуміння цього допомагає мені трошки більш легко відноситися до людини у контексті якоїсь незвичайної ситуації, коли може виникнути якась сутичка чи якісь непорозуміння. Я стараюся максимально розуміти, що у людини могло відбутися що завгодно. Захворів хтось із близьких, звільнили з роботи, проблеми зі здоров'ям. Ви можете не знати нічого, і людина вам не скаже, але насправді це може бути. Ми не дуже детально знаємо життя людей і їхні думки, обставини, в яких вони перебувають. А насправді за шорами приховується дуже багато всього. Ми бачимо лише зовнішнє, а те, що у людини відбувається внутрішньо, навіть людина, з якою ми дуже довго спілкуємося і начебто її знаємо, ми все одно можемо не розуміти, що там відбувається всередині неї. Наш мозок, коли він щось не розуміє, він намагається максимально виправдати саме нас, а не співрозмовника. Щоб збалансувати це, потрібно додати максимально зусиль, щоб більш широко поглянути на ситуацію, в якій ви перебуваєте. Можливо, дійсно у людини нічого не сталося, але в принципі, в цілому, якщо людина дуже емоційна і різка, конкретно щось у неї в житті не сталося, це не означає, що в цілому вона задоволена своїм життям. Людина може сама не знати, що в неї відбулося. Мені іноді дійсно шкода людей, які дуже агресивно можуть зреагувати на мої слова чи на якусь мою просту, саму просту дію, Тобто у людині це все є, і навіть якщо щось конкретне не сталося, якщо цей гнів проявляється у неї, це означає, що щось в її житті не так, і можна тільки поспівчувати і зрозуміти. Друга річ, яка допомагає мені при спілкуванні з людьми, сформований внутрішній характер і якесь бачення світу, щоб люди розуміли, ким я є, ким я себе представляю для інших людей, щоб вони розуміли мене, а не постійно бачили різну людину в різних настроях, з різними поглядами на життя. Звісно, погляди на життя змінюються, все змінюється, але важливо збудувати основу, яка буде відображати вашу сутність. Мені це допомагало при перших знайомствах, тому що якщо я намагаюся підлаштуватися під людину, показати себе таким, яким я не є, до мене притягуються люди, які мені не потрібні і які не відповідають моєму баченню світу. Якщо я з людиною з самого початку чесний, розповідаю все як є, то людина уже формує якесь бачення щодо мене, вона розуміє, ким я є, і людина йде з мого життя, або людина залишається в моєму житті, бо їй подобається, наприклад, моє бачення світу і мій характер. Вона буде на основі того, що вона отримала в перші рази спілкування, вибудовувати наші спільні взаємовідносини. Третій пункт – це вміння слухати, чути та співпереживати людині. Під час розмови потрібно включатися внутрішньо, включати свої відчуття і емоції, щоб більше розуміти людину і відчувати її, відчувати, як вона переживає те, про що вона вам говорить. Бо якщо людина вам про щось говорить, особливо якщо це близька людина, вона хоче поділитися з вами, перш за все, своїми внутрішніми відчуттями, не самою інформацією. Ця інформація має підтекст. І якщо ви хочете бути хорошим співрозмовником, ви повинні розуміти і відчувати цей підтекст. Звісно, у сучасному світі, коли ми переписуємося постійно, спілкуємося в інтернеті, в соцмережах, і живе спілкування, воно стає не таким насиченим і не таким живим. Вміння чути людину і співпереживати їй – це дійсно хороший навик. І якщо ви хочете бути почутим, вам потрібно навчитися відчувати самому. Коли ви зустрічаєтеся з людиною, максимально приділіть увагу їй і тому, що вона вам розповідає. Вимкніть телефони, не відволікайтеся на свої думки. Якщо ви вирішили виділити якийсь проміжок часу людині, ви повинні розуміти, що це важлива для вас людина, і те, чим вона з вами ділиться, це має бути важливо не лише для неї, а й для вас. В цьому, власне, і заключається глибина хороших і довгострокових взаємовідносин. Потрібно, перш за все, внутрішньо відкритися людині. Притримуючись цього дуже простого правила, можна покращити зв'язок із людьми, з якими ви вже спілкуєтеся.
Четверте правило – мати лише позитивно направлені думки. Яку б тяжку, складну, негативну інформацію ви би не хотіли сказати людині, ви можете сказати це із позитивом, із любов'ю. Але якщо у вас є намір образити людину і сказати їй щось погане, для чого ви тоді спілкуєтеся з цією людиною? Якщо людина не пробуджує у вас бажання сказати їй щось хороше, а лише образити її чимось, то, можливо, вам не потрібно спілкуватися з цією людиною. А якщо ні, якщо дійсно для вас людина важлива і ви хочете її лише кращого, тоді треба почати працювати з собою і з своїми думками. Це робота зі своїм внутрішнім станом, і якщо ви не будете мати наміру зробити людині боляче і образити її, ви будете говорити навіть самі погані речі так, що людина не буде ображатися, вона буде розуміти, що ви це говорите для того, щоб зробити її краще. Якщо вам щось не подобається, ви говорите їй прямо. Ви не завуальовуєте це, ви не приховуєте це в якомусь незрозумілому підтексті. Ви говорите так, як є. І так само, якщо в вашому близькому оточенні є люди, які також хочуть зробити вам лише як краще, але щось іде не так і виходить лише як гірше, ви можете про це сказати, і людина зможе попрацювати над цим. Для цього потрібно вміти спілкуватися, обмінюватися інформацією, розуміти, що людині подобається, що не подобається, вивчати людину внутрішньо, зовнішньо. Взаємовідносини – це досить таки глибока і довга робота. Щоб пізнати людину насправді так, якби вона могла сама пізнати себе, потрібно досить багато часу і прикласти дуже багато зусиль. І п'яте правило – це спілкуватися з людиною на її мові, інтегруватися в соціум, в якому ви знаходитесь. Насправді це правило більше стосується людей, які постійно переїжджають з одного міста в інше, щось постійно змінюють в житті. Тоді потрібно вміти спілкуватися з людьми із різних категорій. Це не означає, що якщо ви, наприклад, змінили роботу і там всі говорять нецензурними словами, вам потрібно теж почати говорити нецензурними словами. Ні. Потрібно просто розуміти, про що люди говорять і які для них важливі теми, що вони обговорюють. Вам потрібно зрозуміти, що для людей важливо. Якщо ви дійсно хочете налагодити взаємозв'язок з цими людьми, наприклад, з новою командою на роботі, вам потрібно зрозуміти, що для людей важливо. Мені постійно доводилося спілкуватися з різними людьми, і це автоматично означало, що мені потрібно було налагоджувати з ними взаємозв'язок, тому що це впливало на мій внутрішній стан. Люди, з якими я бачуся щодня і спілкуюся щодня, вони так чи інакше впливають на мене і вони формують мене. Тому перед тим мені потрібно так сформувати наш взаємозв'язок, щоб результат нашого спілкування впливав на мене лише в кращу сторону. Так само, якщо ви переїжджаєте в іншу країну, потрібно розуміти культуру, в якій люди живуть, їхні правила, їхні звичаї. Коли ви приходите до когось в гості, ви повинні розуміти, що у людей свої правила, і поки ви гість, ви повинні притримуватися цих правил, так само в спілкуванні з людьми. У висновку хочу сказати, що дуже важливо в сучасному світі вміти формувати взаємозв'язок з іншими людьми, але це не означає, що всі, з ким у вас гарні взаємовідносини, мають бути вашими друзями чи товаришами. Ваше оточення повинно бути сформоване досить таки педантично. Ви повинні прикладати і розум, і серце для того, щоб знайти людей, які вам внутрішньо відгукуються і з якими у вас є щось спільне, тому що тільки так є перспектива збудувати міцні взаємовідносини. Але в цілому навик спілкування з людьми в сучасному світі – це досить таки цінний навик, тому що люди зараз часто занурюються в себе, оточують себе якимось певним вузьким колом людей і з нього не виходять протягом десятків років. Бути відкритим до людей, отримувати нові знайомства дорівнює отримувати нові можливості і розвиватися, і мати прогресію в житті. Ніколи не знаєш, де тобі трапиться людина, яка прикладе зусилля для того, щоб зробити тебе кращим, і так само потім ти зможеш зробити кращим когось. Дякую вам за перегляд, розвивайтеся, працюйте над собою і побачимося в наступних відео.